Усім привіт! Можливо, ви ще не знали, що існує два різновида монети дві гривні вісімдесятиріччя бою під Крутами. Перед вами два різновиди по якості карбування. Зліва монета у звичайній якості, а справа у покращеній якості. На монеті звичайної якості карбування поле та елементи зображення матові. На покращеній поле дзеркальне, а елементи зображення матові, як на монетах якості Proof. Візуально цю відмінність дуже чудово видно, особливо якщо покласти поруч дві різні монети по якості карбування. Ціна на монету у звичайній якості орієнтовно сто п'ятдесят — двісті гривень. Це на момент публікації відео. Ціна на монету у покращеній якості орієнтовно чотириста гривень. Все залежить від стану і від бажання купити чи продати. За інформацією, яка мені відома, загальний тираж цієї монети склав двісті тисяч екземплярів, сто п'ятдесят тисяч у звичайній якості та п'ятдесят тисяч у покращеній. Особисто я вважаю монету у покращеному стані дещо недооціненою і рекомендую вам придивитися її до своєї колекції, якщо у вас ще такої немає. Якщо ви знали про цю інформацію, це супер, ви молодці. Якщо ж не знали і ця інформація є для вас новинкою, тоді з вас підписка на мій канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе.